Вітаю, пані і панове, традиційний огляд. Так, посуд швидко проходжусь, тому що тут особо нічого немає. Книжки, як бачите, сьогодні частково розібрали, частково є. А, велосипед маленький забрали, цей один ще залишився, то що для дівчинки, і візочок дитячий також залишився. Ще не забрали. Поїхали швиденько далі. Так, нагадую, що а, посуд, ось ці книжки, іграшки, ці книжки, колготки, носочки, м'які іграшки, далі весь, весь одяг, це все без броні. Для новеньких особливо, будь ласка, це все, абсолютно все без броні. Просто приходите, вибираєте, міряєте, у нас навіть є примірочна. Вот там вот, вот там вот, вот там вон ховається дзеркало. Там можна приміряти, там зручно і так далі. Взуття так само, оцей одяг, це взуття, все-все абсолютно без броні. Не присилайте мені, будь ласка, повідомлення, коли я знімаю відео, камера дрожить. Шуткую, ви ж все одно не знаєте. Так, і з того, що бронь не забраних. Раз. Це не бронь так само. Це можна прийти, вибрати. Сьогодні одне платічко вже взяли. Це все без броні. Поїхали швиденько бронь. Я показую загальним планом. Повторюю. Зупиняєте, ставите паузу, роздивляєтесь. Колготки дитячі. Розмір дванадцять і розмір чотирнадцять. Зараз камера дасть нормальний фокус. Во. Ой, вибачаю, шістнадцять. Роздивились. Так. Далі. Комірець, комірець не забрані. Підгузки розділяються мінімум на двох, може бути навіть і на трьох поділимо. Велика пачка, тому будемо розділяти, оскільки підгузки у нас небагато і не часто. Так само залишилось харчування дитяче. Підгузки. Сумки, які залишилися, і рюкзачок там теж. А, чуть не пропустив. Гаманці, сумочки і звідсиля. Повторюю, зупинили, поставили на паузу, роздивилися. Трошки продуктів харчування принесли, буде на бронь, оскільки продукти харчування у нас небагато. І бувають не часто. Іграшки, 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 іграшки. Пазли, бронь давно пройшла, можна прийти просто взяти. Горщики. Пазли оці залишились ще. Вони великі. От, бачите? І залишки іграшок.
Так, і отака присипка буде. Теж на бронь. Наразі все. Сьогодні коротеньке відео. Всім дякую за перегляд, дякую за вподобайку і до зустрічі.